Доброго ранку, малята! До нас завітало чудове свято – День Святого Миколая. Його святкують шостого грудня. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай. Ще ніхто його не бачив, він приходить уночі і кладе у чобітки подарунки та книжки. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Малята, а послухайте но вірш, який називається «Подарунок» за допомогою мнемотаблиці. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Діти, давайте разом повторимо віршик. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Діти, чи сподобався вам віршик? Я гадаю, що так. Можете разом зі своїми батьками вивчити цей чудовий вірш за допомогою мнемотаблиці. Дітки, я знаю, що ви весь рік чекали на День Святого Миколая та робили добрі вчинки. Тому Миколай подарує вам подаруночки, а якщо ні, то різочку. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Кому різочка, а кому подарунок». Що подарує Миколай за ці вчинки?
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Молодці, діти, гарно пограли. А мені час прощатися. Тож, малята, зі святом вас та до зустрічі!